Всім привіт! Ми продовжуємо шлях разом із героїнею царівни. Четверта частина, глибша, зріліша, наповнена новими внутрішніми сенсами. Якщо подібне тобі близьке, тисни вподобайку, залиш коментар і підписуйся. Світе широкий, який ти для мене, молодої, недоступний, яким муром обведений. Та що це я знов? В голові думки стрілою мчаться. Що мені з ними самі діяти? Сама загадала, сама забула, сама, сама, сама. Щось з того, що вичитала або роздумала, оповісти й кому другому? Наче ж я химерниця, і висміяли би мене. А хочеться оповісти, пояснити, як все в думці складається, до чого дійшла, чого би рада, як в душі не раз, мов сонце зійде. Ні, як в ній, мов мелодія укладається. Серце так і заворушиться щось сильне, сміле, я забуду все довкола себе. Гадки летять вперед, проваджені буйною уявою. Аж слово якесь нараз вимкнеться впівголос з уст. Тоді я з переляком пригадую собі, хто я і між ким я. Був тихий вечір у вересні. З дому вийшли всі на прогульку. І я лиш сама осталася. Хутко настала в хаті тишина. Користаючись із супокою, як звичайно, я взялася писати. Вже давно почала я писати статейку про положення жінок найнижчої й середньої верстви. А цього вечора хотілося більше, ніж іншим разом, списати придуманого. Скоро укладалися речення, здоганяла думка думку. Пишучи завзято, я почула себе немов іншою, чулася й щасливою. Боже великий, подумала, може, я до чого й здібна? Може, ти дарував хоч крихітку якого талану? Може, моя маленька, малесенька праця порушить хоч в одній душі одну струну?
Чи й не буде так, як казала тітка, що з мене не вийде ніколи щось порядне? О, я не дамся. Я буду пильно працювати над собою, щоби злетіти високо-високо. Так високо, щоб їх голоси не доходили до моєї висоти, а руки їх, щоб не дотикали мене. По 2 годинах вернулися з прогульки. Лена, розстроєна чогось, лягла раніше спочивати. Уклавши руки під голову, лежала недвижно в постелі. І я вийняла знов зошит. Пробувала перший раз в житті писати при ній, хоч її присутність впливала на мене завсігди лише пригноблюючи. Мені хотілося нині конче докінчити першу частину. Почавши писати, я забула небавом зовсім, що, крім мене, знаходиться ще хтось другий в кімнаті. Хвилина за хвилиною минала. «Що ти пишеш?» – спитала вона мене нараз різко. Я підвела з переляком голову і глянула на неї. «Ну, що ж?» «Ет, щось там», – відповіла я потрохи змішана. Мені стало так, якби мене хто на яким лихім учинку зловив. «Ти не переписуєшся при цим з ніким?» «Ні». «Ну, так що ж ти пишеш? Може, ти поетизуєш?» Пауза. «Чуєш ти? Чи я маю перед тобою оправдовуватися? Що за дурна відповідь? Ти не бачиш, що вже пізно і що я хочу спати? Я втомилася. Обернись до стіни та й спи. Вона скоро піднялася і сіла прямо в ліжко. Ти! Я скажу мамі, що через тебе не можу спати. Неспання шкодить красі. А я не маю охоти ходити з таким крейдяним лицем, як твоє. Але я тепер вже знаю, ти, певно, мажеш якийсь стих. Любовний? Ха-ха. Тебе на цілім божім світі ніхто не бажає. Ти не гарна. І я не відзивалася. Бідолаха з 6 срібними старосвітськими ложечками. Я задрижала від обиди. Як глибоко ненавиділа я її. Однак, не відзиваючись, я силкувалася остатися спокійною.
На хвилинку сховала я лице в долоні і стала пригадувати, що думала перше. Думки від її голосу, мов налякані, розпорошилися. Вона сміялася роздразнюючим сміхом, а я чула, як мені підступала кров до лиця. Від бабуні лишилася ще й цукерничка. Вправді не срібна, але зате дротована, правдива старофранцузька порцеляна. Я все ще не відзивалася. Чуєш? Я хочу, щоби ти загасила світло і лягла спати. Ти! Мене покинула нараз вся терпеливість, а пірвала шалена пристрасть. З окриком дикої злості вхопила я за зошит і шпурнула ним до землі. Серце товклося в мені до розпуки і, згорнувши руки на грудях, глянула я на неї. Чого тобі ще треба? Спитала голосом, що змінився від зворушення. Нічого від тебе не хочу. Але скажи лучше, до чого та театральна поза? Вона говорила в зухвалім тоні, опісля мов пригадала собі щось і додала. Чому у тебе розплетене волосся? Я відвернулася від неї, не відповідаючи нічого. Я хотіла би знати, для чого в тебе розплетене волосся? Домагалася вона знов. Для чого? Бо розплетене не важить так тяжко. Так мені здається. Може, і це не дає тобі спати і шкодить твоїй красі? Її очі заіскрилися. Так ти гадаєш, що ти красна? Пожди, я знаю добре твої думки. Ти огидна, причаяна кокетка. Ти хочеш удавати якусь русалку, вправляєшся в якусь видуману безсоромну роль. Може, Гейневу Лореляй? Та ти його раз у раз читаєш. Хоч мама вже кілька разів казала, що Гейне не є для молодих дівчат. Нараз розсміялася. Справді, це рудаво золотисте волосся, зелені морські очі. Знаєш що? Спродай цукерничку, купи собі арфу і гребінь і йди між німці.
Не знаю, як я в тій хвилі виглядала, яким поглядом подивилася на неї. Уст створити не була я годна і на одно слово. Ні! Але коли я підняла руку, щоби притиснути її до розпаленої голови, Лена з переляком сховалася під ковдрою. По хвилі згасила я світло і кинулася сама в постіль. Глухий біль, неописане огірчення обняли мене, і тихі стони вирвалися з моєї груді. Бо що кинула мене доля в життя поміж ті підлі, тупі душі. Ні, поміж гієни, що не мають ні чувства, ні розуміння для шляхетніших зворушень серця. Однозвучне цокання годинника переривало тишу малої кімнати, а світло місяця лилося вікном, стелюючись срібними матовими пасмами на помостій стіні. Трохи згодом бачила я, як Лена вилізла нишком з постелі й забрала роздертий зошит до себе. Очі мої стулилися. Я аж над ранком заснула. Мені приснилася надрейська русалка Лореляй. Вона ніби сиділа десь на скелі над водою, перебираючи золоті струни своєї арфи. Спадаючи на груди й плечі волосся, здавалося на сонці червоним плавним золотом. Її погляд напівсумовитий, напівбайдужий був звернений у безнадійнім очікуванні в синіву далечину. Я стояла в лодці, що колисалася на хвилях, і разом з шумом моря виспівувала далеко лунаючим голосом гейневу пісню про Лореляй. Вона схилилася. Через хвилину дивилася на мене довгим смутним поглядом, а опісля впустила вільним рухом арфу в воду. Легко, мов стріла, понеслась тая вперед, колесалася, полискувалася в воді, мов та золота рибка. Я поплила за нею. Бистро несли хвилі мою лодку. Вони тиснулися жадібно круг неї, росли, змагалися, сягали за мною, аж я лякалася. За мною хвилі, цілий безконечний простір. Одно й те саме, куди не гляну, самі хвилі. Вони шумлять, борюкаються, гомонять, сміються. Сміються потайним, роздражнюючим, майже знайомим сміхом. У мене тисяча думок, цілий рій дум. Що гонить за мною? Де спинюсь я? Куди жену я?
Десь далеко передо мною полудневий край. Я ще дитиною чула щось раз про його красу. Він ясний, золотавий, мов те сонце. Манить зеленими пальмами, блакитним склепінням. Я би злетіла туди. Почерез море гомонять хвилі й колишуть, заливаються попереднім чудним сміхом. Почерез море! Долетів через воздух, немов сонний бренькіт, голос арфи. Почерез море. З тої пори я не можу писати. Життя моє затроюється з кожним днем систематичніше. Лише читати ще можу. Того вже не можуть мені заборонити, бо вуйко обстає за мною. І так я читаю, буду читати, я не дамся добровільно кинути в пітьму, не дамся, пізнавши раз світло правди, затоптати грубій, тупій, бездушній силі. Цих кілька словець пишу крадькома. Я би того не чинила, та мені бачиться, що удавилася б своїм горем і своїми власними чувствами, не висказавши чи властиво не вилявши їх хоч у мертвий зошит. Спрятавши обережно зошит в скриню, колись бабунину, мені неначе полегшає на серці. Смуток щезає на якийсь час. Я повеселішаю. Не боюся ні морозячих, проникаючих поглядів тітки, ні злосливих докорів решти рідні. Переконання, що я не роблю нічого злого, що сторонюся від всякого бруду, що через мої уста не переходить ніколи, ніколи лож, додає мені сили дивитися на своїх гнобителів не поглядом ненависті, але поглядом повним, довгим і майже спокійним. Я часом мрію об тім, якби я була раз на великім пригарнім балу, де все блистіло би, красувалось різними барвами, якоюсь чародійною красою, де товариство було би саме пишне, вибране, якісь пригарні женщини й мужчини в різних строях. Прекрасно вбрана, в строю, властивім лише моїй істоті, красна, мов сонце, я не бажала би сліпити своєю красою. О, ні! Я хотіла би лише бути красою, прояснитись нею. Краса жінки не повинна бути лише на те, щоби викликувати любов.
А коли була би вже лише на те, так нехай би в мені залюбився якийсь такий, що не любив ще перед тим ніякої женщини. Я не хотіла би, щоби за мною сягнуло нараз 100 рук. Зрозумілись на мені всі. Ні, лише один, нехай би відгадав мене, мов ту загадку. Це смішна мрія! В моїй душі повно мрій, багато образів, барв. Коли би я вміла музику, котрою впоююся, то укладала би все те в мелодії. Декотрі з них було би дуже, дуже трудно відограти. На заході, на гранчастім верху Зеленої гори, стоїть столітній одинокий дуб-великан. Височенний, сильний собі, гордий такий. Коли сонце зайде за гори, а небо ще мов вогнем палає, вирізується він виразно на нім. Дивлячись туди, здається мені, що він рушається, що прикликує мене незамітно до себе, і мене тягне до його дивна, дивна туга. Він там стоїть сам, а я тут. Як страшно самотньо жити! Ні, лучше сказати, як страшно жити вслід за другими. Лена з родичами від'їхала. І забралися всі до Л, до якоїсь своячки на весілля. Я лише з маленькою Катею осталася вдома. Воздух весняний провіває, а мене обгортає туга за людьми, за життям. Мене опускає вся терпеливість. Я чогось не можу ні читати, ні писати. Я хіба гралася без звуками, але мене музики не вчили. Все мене болить, все дразнить. Хвилями опановує мене глуха лють. Я чуюся скованою, коли я жити бажаю, жити якимось іншим, повним, яснішим життям. Ісусе Христе, чи ця вбійча одностайність безконечна? Так лучше вже як-небудь, аби лиш інакше жити, ніж так гнило, без цілі старітися, без душі, без смислу. Це просто ростинне вегетування, хвилями перерване тихим зойком боротьби за існування.
Історія триває, і кожна її частина – ще один крок до себе. Якщо тобі хочеться почути продовження, залиш лайк, напиши, що думаєш, і підписуйся.